Несущая стена угу. была повреждена. Вот теперь у них вход с этой стороны. Без решения городского. Это без дозвола. А если будет дозвол? Дозвол должен быть согласен с Я как бы не знаю. Согласна. Да. А вы не надавали? Нет. Меня никто не спрашивал. Не у вас есть? Я бы сделала все Купляли вже, ви вже так, так купили, так. а хто так? Хто його хто власник до цього, який був. Неправда. Коли купляли, не перевірили документ і не познайомилися з сусідами. Тепер а вам можливо? для того, щоб оформити, доведеться цей вход закласти. А потім, коли ви вже ви, ви і будете, будете не співвласником, а власником, тоді будете його відкривати. Вона права або домовляєтеся що вона хоче за дивіться ди вона співвласник, вона мала дозвіл надати